Андрій та Олександра Радкевичі весело граються з маленькою донечкою. Вони розповідають, стосунки з сім'ї з перших днів будували на спільних пріоритетах. Один з них полягає в тому, що родина якомога більше часу має проводити разом.
Це у нашій сім'ї на першому місці. Якось так склалося, в принципі, що наші стосунки заклалися на спільних цілях і, в принципі, на спільних поглядах. І одним з цих спільних поглядів було те, що ми повинні приділяти максимум уваги нашим дітям.
Хочемо виростити здорову, щасливу дитину.
Діти уважно слухають спеціалістів, які проводять тут майстер-класи та творчі майстерні.
Давай ми яблучко розфарбуємо. У нас є жовте, зелене або мішані кольори.
Поки одні діти вчать теорію, інші вже намагаються щось робити. Ось семирічний Артемко, він ще з садочка любить малювати, тому і зараз впевнено орудує пензлем.
Грушка жовта, сливка м, синя, а мандарин оранжева.
Вчаться азам творчості і батьки, адже хочуть бути в курсі справ і уподобань своїх чад.
Батьки дуже охоче займаються з дітками творчістю, вони долучаються з цим з радістю, і це діткам допомагає, наприклад, розвинути якісь свої художні здібності.
Загалом у святі батьківства взяли участь майже сімсот рівненських родин. На них чекала насичена концертно-розважальна та інформаційна програма. Ведучі проводили оригінальні конкурси та забави. Організатори сподіваються, що свято сприятиме відродженню справжніх сімейних цінностей, допоможе об'єднати родини і здружити їх.
Ми хотіли нагадати нашим рівнянам про те, що наскільки важливо проводити час разом в колі сім'ї, про сімейне дозвілля, про те, що час разом – це те найважливіша цінність у нашому житті.
Рівненщина долучилась до всеукраїнського фестивалю свідомого батьківства вперше. Та організатори сподіваються, що свято стане традиційним. Галина Баранчук, Микола Мельничук, Ярослав Катеринчик. Інформаційна програма «День».